Доріво Христі, сьогодні маємо святого первомученика архідіакона Степана. І сьогодні ми чули у діяннях апостолів, як він пристав перед Сенедріоном, як його судили. І наскільки він з самого свого початку, коли вибрали Степана, він показував своє бажання служити ближньому. І ми бачимо, наскільки люди упираються і не хочуть пускати Божу доброту у своє життя. Іменно так. Вони її маскують порушенням закону Мойсея. Мойсей зробив закон, і він каже, що він його буде міняти. Христос прийшов міняти закон. Казав, що зруйнує храм, побудує другий. І ці приходять і свідчать на нього і так далі. Та сама історія, що було з Ісусом у Сенедріоні, там якраз коли його судили, люди через свою спорчену природу первородним ріхом Починають оправдувати брехню, починають оправдувати зло. І на погані речі кажуть, що вони добрі. А на добрі речі кажуть, що вони погані. Зло прийшло від первородного гріха, яке походить дійсно і від нашої волі. Бо інакше людина, якби не був наш гріх свобідний і добровільний, він був би нам не зарахований, бо гріх це є свідомий. І добровідний, і добровільний переступ заповіді Божої, свідомий і добровільний. Часом людина наскільки є переконана у своїй правоті, і Христос про таких казав. Він каже: прийдуть часи, що люди будуть вас убивати і будуть думати, що роблять добру справу. Один із таких є перевомучених архідіакон Степан. Чому він є первомученик? Бо тому що іменно він став першим тим мучеником, якого прилюдно каменували за наслідування Ісуса Христа. І про це Христос ще говорив у цій притчі, яку ми слухаємо про Виноградарів. Коли прислав Господар слух сказати, щоб дайте то, що мені належить. я ж вам збудовував. Виноградник посадив, збудував вам тут все, що до нього треба: винотоку, башту, все вам зробив. Бочки вам завіз, все вам зробив. Займайтеся. Ну і тут вони займаються. Так, вони трудилися цілий день, трудилися постійно, але вони собі присвоїли той виноградник. Вони так до нього привикли, що вже здавалося, що це вже їхній. Часом люди на посадах теж так. Привикають, їм здається, що вже їхнє. І потім, коли люди приходять, щось їм сказати, вони то не сприймають. Так само, як у ті Виноградарі. Каже Христос: одних них побили, а декого каменували. І Христос наперед це сказав вже про Степана. І сьогодні, у цей час, коли ми. Уже 2000 років після Ісуса Христа, і 2000 років після того, як каменували первомученика архідіакона Степана, ми бачимо, що гріх до сьогодні дуже сильно діє в людях, які ще до сьогодні можуть собі присвоювати те, що їм не належить. Часом собі можуть присвоїти ту велику владу. Думати, що це вони вже ну все вже повічно на землі, до другого пришестя вже будуть управляти. Часом люди собі присвоюють церкву. Це моя церква, це наші. І ми тут будемо вже робити так, як ми знаємо, відкидаючи славо Боже. І таких. Речей кожен із вас знає багато, коли ми бачимо, що хтось себе рахує власником Божих дарів, власником Божої благодаті, ми всього лиш люди, яких Господь Бог відкупив і хоче привести нас до спасення. Щоб ми через покаяння навернулися і вирівняли своє життя від спорченої отої наслідків первородного гріха. Щоб ми на добро казали, що то є добре, а на зло казали, що то є зле, а не навпаки. Перевородний гріх змінив нашу природу, змінив нас. І то гріхопадіння Адама і Єви, перебуваючи в такій великій благодаті, будучи поруч з Господом, постійно з ним спілкуючись, отримавши все, що людині достатньо для того, щоб вона була щаслива разом із Богом, вона шукає собі ще ліпше. І між людиною і Богом стає диявол. І людина вже дивиться не на Бога, а дивиться вже на диявола. Відвертає свою увагу, бо Він каже: слухайте, а це во дерево, що вам заборонили їсти то і пліто. дивіться, яке воно гарне. Подивіться, Бог вам від вас щось скриває, Він хоче, не хоче, щоб ви пізнали добро і зло. І людина, відвернувши свою увагу від Бога, слухає диявола і привертає свою увагу до матеріальних речей. <кій> що дияволові треба? Йому треба, з тобою, йому треба від тебе щось почути, чи тобі щось сказати. і Йому потрібен діалог, щоб ти спілкувався не з Богом, а з дияволом. А про що? Без різниці? Про що небудь? Тільки щоб ти з ним говорив, ось що він хоче, що хоче злий Дух. І те, як оці люди, коли каменували святого перемучника Степана, вони казали, та він казав то, а він казав порушення закону. Вони добру річ казали. Вони висловлювали свою захист, справедливість закону, того передання, що передав Мойсей, і так далі. Вроді би, добре. Скільки сьогодні розказуючи, що ти захищаєш церкву, захищаєш віру, принижуєш священство, принижуєте єпископів. Не будучи до кінця компетентними і слухаючи не Бога, а людину, слухаючи не Бога, а Злого Духа. Чи не було у вас таких думок, які мали сумнів там у священстві, у єпископах? Розказували, які вони нездалі, грошолюби, брехуни. А злому тільки того й треба. А то, що священники чи єпископи, вони також ті такі смі люди, як і ти, тільки Господь Бог покликав їх, поклав на них руки, вибрав їх і через рукопокладання приєднав і дав можливість доторкнутися до джерела Духа Святого, який говорить до людей. І якщо священики вам говорять якісь прості речі, то це спеціально Господь Бог його вибрав, щоби ви почули. Бо то, що Господь Бог нам хоче сказати, Він все написав в Святому письмі. І в кожних поколіннях по іншому воно відкривалося. І проходили часи, що одних святих канонізували через 100 років, одних через 500 років канонізували. Проголошували святим не відразу. Тому сьогоднішнє свято святого, святого первомученика-архідіакона Степана задає нам всім запитання, де ти стоїш? Перед Степаном, захищаючи його чи беручи каміння, щоб покидати в нього, засудити його служіння Богове. Засудити його слово, яке він казав. Чи ти стоїш там, як той Павло, що тримав одяг? Бо був малий, в принципі, ще не міг добре камінням кидати, а йому заставили тримати одяг ти, що вони просто мають зараз кидати камінням, скидають одяг. Оце, оце демонстративність показати, які вони значні, які вони поважні. До речі, той павло, що тримав одяг, це Павло, це і Павло, що написав усі ті послання. Оцей великий апостол народів, про якого ми говоримо про Петра Верховного і Павла, це якраз, то і Павло. І вже після його навернення він став дійсно великим наслідником Ісуса Христа. Через пізнання, через зустрічі з Богом. Тому не чекайте, коли Господь Бог буде нас навертати через хвороби, через каліцтва, через якісь труднощі. Зразу йдіть до Господа і каже, Господи, дай мені розуміння змиритися всім тим, що Ти мені посилаєш, всіх слуг, яких Ти послав до мене, Господи. У цьому житті, щоб я їх сприйняв, щоб я не каменував їх так, як у ті виноградарі, щоб я не відганяв їх ні з чим, так як у ті виноградарі, щоб я не зазіхав на спадкоємця, побачивши сина твого спадкоємця, щоб його вбити, щоб стати наслідником. Дай мені, Господи, розуміння, і щоб відкрилося мені небо, як святому Степанові, первомученику і архідіяконові. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос, рождається. Слави Моєго.